На тракторі зі спеціальними боронами працівник лісу вздовж дороги поновлює мінералізовані смуги. Роблять це у Вельбівському лісництві, що у Гадяцькій громаді, кілька разів на рік. У такий спосіб запобігають поширенню вогню під час пожеж. Такі смуги створюють, зокрема, на лісових околицях, понад дорогами та між просіками, розповіла інженерка Тетяна Семітко.
Лісівники створюють це як певний бар'єр для протидії пожеж. Орієнтовно це десь 6 тисяч кілометрів, але це ще мінімально, їх постійно створюють, постійно поновлюють. Тобто це процес, який постійно в русі.
Нині лісівники отримали також нову техніку для патрулювання та для гасіння лісових пожеж. Це у рамках реформи лісового господарства, розповів лісничий Володимир Мисюра.
До цього в нас техніка була старенька, і ми витрачали на неї дуже великі кошти на ремонти, і працювати на її вже ж не було не дуже так зручно. Ну, а це техніка вже сучасна, комфортна, економна. Даний модуль оснащений двома пожежними рукавами по 50 метрів і забірний шланг для під'їзду до водойми 10 метрів. Загорання відбувалися. Невеличкі, ну були. Ми вчасно відреаговували, не допускали до великого такого масштабу.
Аби вчасно реагувати на загорання, за лісовими масивами спостерігають і за допомогою камер. Пункт відеоспостереження облаштований у Вельбівці, а стежать одночасно за п'ятьма лісництвами. Це площа близько 30 тисяч гектарів, каже майстер лісу Михайло Мельник.
Спостерігач бачить дим, зупиняє камеру, збільшує. Приблизно згідно азимуту визначаємо напрямок, виїжджає мобільна бригада і вже на місці визначаємо точну ділянку, де відбулося загорання. Найбільше пожежі відбуваються днем, тому що це людський фактор.
Щоб запобігти загоранням, лісівники створюють також спеціальні рекреаційні пункти для відпочинку людей. Як розповіли Суспільному у філії Слобожанського лісового офісу, від початку року на території регіону сталося 59 пожеж. Це майже утричі менше, ніж минулого року. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.